Так, у двадцять п'ятому році газ подорожчає на сорок відсотків. Всі таксисти повинні мати ліцензію. Податки на сорок відсотків підпригнуть. Ну що, хлопці, нам пізда. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Реальний Таксист. І сьогодні ми поговоримо про таксі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Помирає воно чи ні? Чому ж виникло питання «таксі помирає»? Ну, по-перше, є багато запросів від водіїв, то що хтось хоче зробити ліцензію, газ подорожав, з водіями проблема, Т Ц К забирає водіїв там, і так далі, і так далі. Тобто ми розуміємо, що є якісь проблеми в цьому як бізнесі, так і роботі. Тобто робота для одних, які працюють, заробляють в середньому під сто тисяч кожен місяць грязної каси, і для інших, які здають машину а, в оренду і хочуть, щоб у них, у них на машинах працювали водії. Таксі помирає не тільки для водія. Таксі помирає для людини, яка купила автомобілі і здає їх в оренду. Таксі помирає для людини, яка купила, забрендувала автомобілі, зробила їх офіційними, платить за них податки, а наймає водіїв, які приходять, працюють і заробляють на ним гроші. Це також є проблема, як і у водія, так і у людини, яка починає займатися цим бізнесом. Ми сьогодні поговоримо і про водіїв, ми сьогодні поговоримо про автобізнесменів, які пов'язані зі сферою таксі. Ну ти ж реально працюєш на якомусь говні. Приходь до нас і подивись, які автомобілі ми тобі надамо. Це Toyota Avalon, Toyota Camry, Prius від шістнадцяти років, Toyota Corolla, автомобілі-гібриди з реально класним розходом палива. А можливо, якщо захочеш, будеш працювати на Теслі. Найкращі умови п'ятдесят на п'ятдесят в місті Києві. В описі є номер телефона, набирай і будемо чекати тебе в своїй команді. Якщо подивитися на людей, які здають машини в оренду, дуже у них багато проблем, як завжди було з водіями, які не дуже якісно використовують цей автомобіль, вони там його б'ють, ламають і так далі, і так далі. Але зараз трошечки більше проблематика стала з тим, що плюс ще забирають водіїв Т Ц К. Тобто по різним абсолютно причинам, не служив, там красним горить і так далі, і так далі. Зрозуміло, за це винити нема кого, тому що така ситуація. Але, наприклад, на автомобілях уже там четверо або п'ятеро людей було знято з автомобіля, і люди тепер проходять службу або вже воюють, а до нас повертаються вже ті водії, які відвоювали, або люди з третьою групою, або з другою, або з першою групою, які приходять і хочуть заробити грошей. Якщо подивитися на водія таксі, то проблема з дорогим паливом, да, проблема з нехваткою якихось гарних заказів, проблема з невеликими тарифами, проблема, звісно, з тим же, що зараз починаються пробки, вже менше можна працювати, що є комендантська година і не можна працювати вночі, а хочеться. І люди, які раніше могли собі працювати десять-дванадцять годин, зараз працюють п'ятнадцять-шістнадцять, щоб вийти на ті цифри, які були раніше. Опять же, мені кажеться, що це просто міф, тому що по статистиці я бачу, що тарифи дуже сильно підскочили, і водій таксі, він буде нити із року в рік, тому що завжди для водія таксі все погано. Але я скажу, що якщо рік назад казали, що ох, там сто тисяч каса у водія, то в цьому році вже кажуть, що сто п'ятдесят. Значить, каси піднялися, значить, тарифи піднялися, значить, водій може більше заробляти. Але да, дійсно є проблема в тому, що, ну, наприклад, дорогий газ. Да? Ну, він хоч е- не тридцять шість, не тридцять вісім, але тридцять дві гривни газ зараз коштує. Але бензин зараз коштує шістдесят чотири, шістдесят дві гривни. А ви можете на гібридних автомобілях їздити на газу, і розхід буде п'ять з половиною літрів. Тобто можна обирати інші автомобілі. Оренда вже почала потрішечку підпригувати. Чому? Тому що, ну, автомобілі трошечки не дешеві, дорогі. Ви хочете їздити на комфортних автомобілях, значить, комфортні автомобілі купуються і вони коштують набагато дорожче. По тій причині, що і обслуговування машини також вже дороге. Ну а де ж нам, водіям, і куди ж нам, власникам автопарку, віддавати автомобілі? Звісно, в три агрегатори – це Уклон, Болт і Uber, який в основному дев'яносто п'ять відсотків диктує ринок. Вони з собою ділять ринок, а ми, можна сказати, працюємо по їхнім умовам. Питання, а чому ж ніхто не хоче працювати по нашим умовам? Ми ж хочемо тариф сто гривень за кілометр, тариф як в Європі. Я вам скажу, друзі, що такого ніколи не буде. Як ви мітинг не виводьте, як ви не робіть якісь там збори, ринок і правила на ринку диктували і будуть диктувати агрегатори. Якщо три сервіса борються між собою, ніхто не буде робити, що там, наприклад, в Uber там п'ятдесят гривень мінімалка, а в Уклоні сто гривень мінімалка. І в Уклоні буде п'ятдесят гривень мінімалка, і в Болту буде п'ятдесят гривень мінімалка. І потрошечки вони ці тарифи можуть піднімати. Але самостійно і, повірте, без вас.
Скільки водій може заробляти в таксі? Це питання бентежить дуже багатьох водіїв, які а, ну, хочуть виїхати попрацювати на своєму автомобілі, на орендному, прийти десь на роботу попрацювати, наприклад, до нас п'ятдесят на п'ятдесят. І багато прочитають в коментарях, що таксісти раби, і таксист заробляє тільки на бутерброди, і так далі, і так далі. Ну, по-перше, ви ж розумієте, скільки зараз бутерброди стоять? Ну, дуже дорогі. Тобто, але це все шуточки, я вам скажу так, в середньому водій таксі, який працює стабільно, може заробляти від двох тисяч гривень на чужому автомобілі і навіть не орендному. Від три тисячі гривень він може заробляти на своєму автомобілі. І якщо ви вмієте рахувати, то можете порахувати, скільки водій може заробити. Як це вираховується? В середньому а, година грязного заробітку десь приблизно п'ятсот гривень. Це грязний заробіток, це той заробіток, який вже відмінусований відсотками агрегатора, але не відмінусоване паливо, не відмінусована амортизація автомобіля, не відмінусована оця вся процедура. Тобто, і ти розумієш, що якщо п'ятсот гривень мінус там паливо, там сто, сто двадцять гривень, приклад, наприклад, то в тебе чистими заробітками триста вісімдесят — чотириста гривень на своєму автомобілі. Що це значить? Це значить, що якщо ти поробиш там вісім-десять годин, можеш цю суму на ці гроші. Ось тобі приклад заробітка. І якщо цю суму помножити на двадцять п'ять робочих днів, то ми розуміємо, що сума виходить непогана, а можна сказати і колосальна. Для того, щоб більше заробляти на своєму автомобілі, звісно, ви їх ліцензуєте, получаєте жовті номера. Якщо у вас зовсім немає грошей, ви приходите і працюєте в нашу компанію і заробляєте самостійно собі гроші. Тому що ви у нас партнер. Плюси-мінуси в дві тисячі двадцять п'ятому році роботи в таксі. Я поки бачу єдиний плюс, трошечки побільшало заказів, закази подорожчали. Сезон вже закінчується, літній, зрозуміло, але, да і рік двадцять п'ятий закінчується. Але я вам скажу, що в цьому році було краще, ніж в прошлому. Це сто відсотків. Хто зі мною згодиться, напишіть в коментарях. Саме головне, де краще працювати в таксі. Якщо ви обрали вже шлях піти попрацювати водієм в таксі на своєму автомобілі, либо шукати автомобіль в оренду, то ви повинні розуміти, якщо у вас є своя тачка, ви працюєте на своїй тачці. Якщо у вас є своя тачка, ви не хочете працювати на своїй тачці, ви приходите, працюєте на автомобіль компанії. Все дуже просто, як було, так і є зараз. Тобто нема ніяких проблем. Ти можеш взяти або в оренду автомобіль, або в оренду з правом викупу автомобіль, або працювати на відсотки.
Дуже все просто, без грошей ти можеш в моменті заробляти а, грошики. Наприклад, от наша компанія не прив'язується до графіку. Наша компанія може надати можливість тобі працювати в свій вихідний день. Тобто субота, неділя, або один понеділок, або один раз в місяць. Тобто у нас немає, що вам треба прийти, от батрачить місяць або от батрачить тиждень для того, щоб ви отримували е, свої гроші. У нас все по-іншому, лояльні умови. Є у нас там в описі номер телефона, ви можете набрати е, менеджера, і він вам все розкаже. Електрички в таксі. Тут е, дуже часте питання, чи буде заповняти ринок електрички, чи все-таки з Д В С мотором таксі краще автомобіль. Я вам скажу так, якщо у вас є свій будинок, і у вас або є можливість заправляти кожну ніч там електричку вдома, або з розетки по недорогому тарифу, це самий топ. Тому що маслів нема, фільтрів нема, ну, так як на ДВСному моторі. А, один кілометр стоїть просто копійки, як, мабуть, в дві тисячі п'ятому році газ по п'ятдесят копійок, то й ти розумієш, що Тесла в таксі буде непогана. Але, ну, наприклад, Y в оренді дванадцять тисяч, тройка в оренді там вісім тисяч. Тобто ти розумієш, що такі автомобілі, вони дорогі, але якщо в тебе є частний будинок, ти будеш кайфувати від автомобіля, пасажир буде кайфувати від цього автомобіля. Так що, ну, десь отак. В нашому автопарку є автомобілі Тесла, які працюють п'ятдесят на п'ятдесят. І якщо, наприклад, у водія є свій будинок, ми навіть компенсуємо електроенергію, тому що водій заправляється в себе вдома. Тобто, якщо він працює і заряджається на а, зарядних станціях а, звичайних, то електроенергія також п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, десь отака ситуація. По Теслам, електричкам, в таксі, я вам скажу, це нормальна тема, якщо у вас є частний будинок. Якщо у вас частного будинку нема, буде дороговато. Тобто вона буде жрати десь чотири-чотири п'ятдесят кілометрів, може чуть менше, чим Соната, але ну, ви ж розумієте, що за ці гроші можна взяти гарний гібрид. Ну і давайте пофантазуємо про таксі, про майбутнє. Скоро не потрібні будуть водії таксі, тому що будуть безпілотні автомобілі, які будуть возити пасажирів. Вам, як водію таксі, це буде проблема. А нам, як власникам автопарку, це буде за щастя. Кормить вас не треба, Касу красти ніхто не буде, бить машини ніхто не буде, і вони будуть працювати постійно. Ну, це ж круто, це майбутнє. Але, звісно, це все шуточки, прибауточки. В основному в цьому відео я хотів розказати про те, що а, в таксі можна заробити. А якщо подивитися в сторону, наприклад, бізнесу таксі, то я вам пораджу, от часто запитуєте, от в мене є там одна-дві машини, я хочу здавати. Здавайте. Але одну здали, на одній працюєте. Потім назбирали, купили ще одну. На одній працюєте, дві здаєте. А назбирали, третю купили. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Да, якщо ви людина, в якій є в кармані там півмільйона доларів або мільйон доларів, то я вам скажу, в таксі ви нічого не заробите. Не, не заробите. Дивіться в якусь трошечки іншу сферу. Якщо ви самостійно будете цим займатися, це буде дуже і дуже проблематично по тій причині, що, е, ну, по-перше, дійсно, водіїв зараз дуже мало. А по-друге, дуже дорогий ремонт на автомобілях. По-третє, не знаєш, що буде завтра. Тому ми розуміємо, що краще, краще трошечки подивитись якусь е, іншу тему. Друзі, ну це я так гадаю, і це чисто моє мнення. Друзі, ви були на каналі Реальний таксист. Я з вами поділився сьогоднішньою такою цікавою темою, що всі пишуть, що таксі помирає. Я вам скажу так, двадцять років я в таксі і двадцять років про це пишуть, що таксі помирає. Але я так не вважаю, бачу, що водії працюють, машини ми купуємо, віддаємо водіям, а це значить, що, що попит на це все є. Ви напишіть в коментарях, як ви гадаєте. З вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.